Вітаю, шановні слухачі! Тема сьогоднішньої лекції – загальна характеристика відкритих даних, принципи та міжнародні стандарти. Невід'ємною складовою циркулярної економіки є дані, які дозволяють налагоджувати процеси, сприяти ухваленню владою обґрунтованих, ефективних рішень для створення нових економічних можливостей та мінімізації витрат. В епоху цифрових рішень та управління особливого значення набувають машиночитані дані, використання яких важливе для оперативного прийняття рішень без залучення значних інтелектуальних та інших зусиль з боку людини. Ця інформація формується та надається, як правило, органами та установами публічного сектору у зручному та машиночитаному форматі, що полегшує її подальшу обробку і аналіз відповідним програмним забезпеченням. Йдеться про публічну інформацію у формі відкритих даних. В сучасному інформаційному суспільстві відкриті дані стають основою соціального та економічного розвитку кожної країни світу. Користь від їхнього використання істотніша від усіх можливих ризиків. Наприклад, відкриті дані дозволяють поліпшити процеси державного управління та посилити їхню прозорість і підзвітність, сприяти економічному розвитку галузей економіки шляхом впровадження алгоритмів прийняття рішень на основі власних даних, стимулювати розвиток технологій на основі штучного інтелекту, заохочувати інновації у бізнес-процесах, розширювати можливості та покращувати якість наукових досліджень, забезпечувати інклюзивний доступ до державних та приватних послуг. У контексті циркулярної економіки відкриті дані також можуть сприяти розумному використанню природних ресурсів, оптимізації ланцюгів постачання та зменшенню негативного впливу на довкілля. У цій лекції ми з'ясуємо, що таке публічна інформація у формі відкритих даних, її принципи, міжнародні стандарти та чому вони важливі для розвитку циркулярної економіки. Відповідно до частини першої статті 10 з позначкою 1 Закону України про доступ до публічної інформації, публічна інформація у формі відкритих даних – це публічна інформація у форматі, що дозволяє її автоматизоване оброблення електронними засобами, вільний та безоплатний доступ до неї, а також її подальше використання. Розпорядниками такої інформації перш за все є суб'єкти владних повноважень, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, інші суб'єкти, що здійснюють владні управлінські функції.
Розпорядники зобов'язані надавати публічну інформацію у формі відкритих даних на запит, оприлюднювати і регулярно оновлювати її на єдиному державному веб-порталі відкритих даних та на своїх веб-сайтах. Оприлюднення такої інформації здійснюється шляхом публікації. Однією з головних ознак публічної інформації у формі відкритих даних є збереження її у певних форматах даних. Перелік таких форматів та інших вимог до наборів відкритих даних визначено положенням про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 21 жовтня 2015 року номер 835. Серед типів машиночитаних даних, які використовуються під час створення нових наборів відкритих даних, постанова виділяє текстові, структуровані та графічні дані в форматах, які ви бачите зараз на екрані. Слід зауважити, що в роботі розпорядників інформації поширені текстові формати DOC, DOCX, ODT, робота з якими не вимагає значних навичок цифрової грамотності. Водночас такі формати не підлягають автоматичній обробці, а тому не можуть застосовуватися при формуванні нових наборів даних. Зважаючи на дедалі більшу важливість доступу до якісних даних для науково-технічного прогресу та економіки загалом, у 2015 році в Мехіко під час Всесвітнього саміту партнерства «Відкритий уряд» було схвалено Міжнародну хартію відкритих даних. Хартія відкритих даних – це співпраця між понад 170 урядами та організаціями, які працюють над відкриттям даних на основі спільного набору принципів. Хартія передбачає 6 принципів для доступу до даних та оприлюднення: відкритість за замовчуванням, своєчасність і точність, доступність та придатність до використання, порівнюваність та інтероперабельність. Також дані повинні слугувати покращенню врядування та участі громадськості в процесах прийняття рішень, інклюзивному розвитку та інновацій. Україна приєдналася до Міжнародної хартії відкритих даних 27 вересня 2016 року, на виконання чого було внесено зміни до положення про відкриті дані та закріплено відповідні принципи. Станом на осінь 2024 року до хартії приєдналося понад 60 міст України. Розгляньмо детальніше принципи, які вона проголошує для учасників.
Принцип відкритості за замовчуванням означає, що усі державні дані мають бути відкритими, крім тих даних, доступ до яких було обмежено в порядку закону. Також цей принцип закріплено й у статті 1 Закону України про доступ до публічної інформації. Принцип своєчасності та точності полягає в забезпеченні актуальності, повноти та достовірності відкритих даних шляхом своєчасного оновлення публічної інформації у формі відкритих даних на єдиному державному веб-порталі відкритих даних, а також її оприлюднення у первинній неагрегованій формі. Принцип доступності та придатність до використання означає, що відкриті дані можна легко знайти, і вони є доступними, а також доступ до них гарантується без бюрократичних чи адміністративних бар'єрів. Порівнюваність та інтероперабельність означає, що дані мають бути простими для порівняння та бути представлені в структурованих і стандартизованих форматах для підтримки сумісності, відстежуваності та ефективного їхнього повторного використання. Принцип покращення врядування та участі громадськості закріплює обов'язок консультування з громадянським суспільством та організаціями приватного сектору економіки щодо пріоритетних типів даних та їхньої стандартизації. Особлива увага має віддаватися місцевим органам влади в якості першої точки взаємодії між громадянами та владою. Принцип інклюзивного розвитку та інновацій означає, що уряди також повинні відігравати активну роль у підтримці ефективного та інноваційного повторного використання відкритих даних, а також у забезпеченні державних службовців, громадян, громадянського суспільства та організацій приватного сектору необхідними даними, а також інструментами та ресурсами для розуміння та ефективного використання цих даних. Крім принципів Хартії, в світлі євроінтеграційних процесів все більше значення відіграє наближення національного законодавства в сфері відкритих даних до стандартів Європейського Союзу. В систему нормативно-правових актів ЄС у сфері відкритих даних входить низка регламентів та директив Європейського парламенту та Ради, а також імплементаційних документів Європейської комісії, перелік яких ви бачите на екрані. Директива про створення інфраструктури просторової інформації у Європейському співтоваристві, так звана директива INSPIRE, загальний регламент про захист персональних даних, директива про відкриті дані та повторне використання інформації публічного сектору, акт про управління даними.
Європейське регулювання управління даними запроваджується насамперед для зменшення економічної нерівності та цифрового розриву, подальшого розвитку цифрового внутрішнього ринку без кордонів. Його положення спрямовані на підтримку принципу рівності в економіці даних, де підприємства конкурують за якістю послуг, а не за обсягом даних, які вони контролюють. Серед основних засадничих положень законодавства ЄС можна виокремити сприяння доступності використання цінних даних, доступ до яких частково обмежено з метою захисту конкретних прав, заборона встановлення обмежень щодо локалізації використання даних, тобто лише в країнах їх походження, заборона ексклюзивних угод на використання даних, які обмежують їх доступність для інших користувачів, ліцензування повторного використання відкритих даних на базі ліцензій відкритого типу, наприклад, Creative Commons, застосування принципу субсидіарності при здійсненні політики відкритих даних, запровадження інституту альтруїстичного обміну даними, що проголошує добровільний та безоплатний обмін даними на основі згоди суб'єктів даних на опрацювання персональних даних або дозволу володільців на використання неперсональних даних, сприяння розробленню саморегулювальних кодексів поведінки щодо принципів економіки даних, стандартів поведінки, безпеки даних, створення компетентних національних органів, які гарантуватимуть доступність даних для повторного використання. Таким чином, законодавство ЄС створене для формування сприятливих умов вільного та інклюзивного доступу до даних, розвитку конкуренції в сфері послуг з опрацювання даних та для сприяння транскордонному руху машиночитаних даних з метою набуття максимальної користі від їхнього використання. Загалом Закон України про доступ до публічної інформації та інше законодавство відповідає більшості стандартів доступу до даних законодавства ЄС, однак містить окремі прогалини, які не сприяють ефективному регулюванню сфери, зокрема щодо визначення принципів відкритих даних на рівні закону, наявності компетентних, контролюючих органів та визначення чітких та узгоджених правил та обов'язків до взаємодії між користувачами та розпорядниками таких даних. Глобальні тенденції свідчать про зростаючу роль відкритих даних у впровадженні політик циркулярної економіки, зокрема, для моніторингу використання та відновлення природних ресурсів, для визначення можливості повторного використання нехарчових продуктів, аналізу життєвих циклів, оцінки їхнього впливу на довкілля, у тому числі шляхом запровадження цифрових паспортів продуктів, заснованих на машиночитаних даних про такі продукти, походження їх компонентів і матеріалів, історію їх використання, переробки та повторного застосування. Також слід додати, що забезпечення доступу до екологічних наборів відкритих даних сприяє боротьбі із забрудненнями, ощадливому споживанню енергії, зменшенню викидів тощо. Тому розбудова циркулярної економіки все більше залежить від взаємодовіри та міжнародної співпраці між країнами, гарантування чого неможливо без вільного руху та доступу до відкритих даних. Отже, відкриті дані є потужним інструментом для досягнення прозорості, підвищення ефективності державного управління та підтримки інновацій. У контексті циркулярної економіки вони відкривають нові можливості для розумного управління ресурсами, сприяють розвитку стійких бізнес-процесів та забезпечують соціально-економічні переваги для громадян та держави. Дякую за увагу!